П'ятницю 29 серпня називають найближчою вірогідною датою початку удару по Сирії. Про це пишуть такі західні ЗМІ, як Washington Times, Guardian та Daily Mail. За їх даними, британські військово-повітряні сили концентруються на Кіпрі для початку інтервенції. Для військових літаків це 15 хвилин лету до столиці Сирії Дамаска. Daily Mail навіть запропонувала карту першої серії ударів по Сирії. Відомо, що атака буде спрямована перш за все на військові бази з хімічною зброєю, а також на командні бункери, аеродроми та артилерію. А на самому Кіпрі, за попередніми даними, розміститься штаб з координації військової операції. У своїх даних журналісти покладаються на власні джерела серед військового керівництва, але офіційно жодна з країн не визнає, що рішення про вторгнення вже ухвалили.
Of course, we're moving to a stage where America and like-minded countries are contemplating what sort of response.
Ми зараз на тій стадії, коли Америка і країни-однодумці міркують над відповіддю. Наш вибір – вибір кожного. Ті дії, які прогнозуються, мали б здійснюватися під егідою ООН.
Our preference, everyone's preference, would be for action, a response under United Nations auspices.
Але якщо це навіть неможливо, то ті, хто приносить такий жах, застосовуючи хімічну зброю, мусять відповісти.
But if that's not possible,
Як заявили у Білому домі, ближче до вечора державний секретар США Джон Керрі має надати докази того, звідки США достеменно знають, що хімічну зброю проти цивільного населення використала саме сирійська влада, а не бойовики-провокатори, як заявляє Башар Асад. Знову ж таки, за даними британських газетярів, єдиний і найбільший доказ – це перехоплена телефонна розмова одного з високопосадовців сирійського уряду з військовим командиром. Одразу після хімічної атаки на передмістя Дамаска чиновник подзвонив на одну з військових баз і на підвищених тонах намагався дізнатися, що відбувається, і звинуватив військового командира у самовільних діях. Натомість ізраїльська преса має іншу версію. За нею до хімічної атаки причетний молодший брат президента Махер Аль-Асад. Чи підтвердяться усі ці версії, наразі невідомо, але потік біженців в Сирії вже зріс. Так, напередодні з Дамаска у Москву прилетіли 27 росіян-утікачів. Серед них були і кілька українців.
Вот приехали с МЧС. Ну и даже я не могу сказать, там, что очень там ситуация. Каждый день бомбежка, каждый день погибших и погибших и такие дела.
Ну, вообще обстановка неприятная, нехорошая, конечно. Ну, там, конечно, есть эти боевые действия, которые этих джихади или какие там называются эти боевики, которые они нападают, особенно на населенные пункты.